Сьогодні на базі Центру «Перемога» ми провели форум «Майстерня міста», в якому підвели підсумки півроку існування краудфандингової платформи «Майстерня міста», а також запросили спікерів і авторів проєктів для того, щоб поширювати культуру краудфандинга для чернігівців. «Майстерня міста» – це локальна платформа, на якій ви можете зареєструвати свій проєкт, а також залучити кошти від спільноти для того, щоб його реалізувати. Були підтримані проекти з відновлення дерев'яного будинку на вулиці Варзара, дванадцять. Також спільнота Чернігів Івентс отримала нове світло для проведення кіноконцертних заходів. А зараз триває активний збір для реставрації монументальних вітражів вогнеборців від спільноти Чернігів Монументалізм.
Краудфандинг – це дуже хороша можливість, по-перше, перевірити свою ідею, зрозуміти, чи відгукується вона спільноті, чи відгукується вона місту та вашій громаді. Так само це дуже хороша можливість залучити партнерства, аби розвивати ваш проект не лише шляхом краудфандингу, а також залучити бізнес, міжнародних донорів та інших партнерів. І так само краудфандинг – це про спільноту, тому що люди долучаються підтримати вас внеском, вони далі слідкують за тим, як ви реалізуєте ваш проект, вашу ідею та залишаються з вами.
Простір перед кінотеатром такий облаштований, свіженький, з деревами, з квітами. Цей час, який від «а давайте щось зробимо» до того, що класні речі відбуваються в просторі, суттєво скоротився, і це, я думаю, в тому числі за рахунок того, що краудфандинг як інструмент залучення спільноти став більш зрозумілим. Рішення, які реалізуються, вони водночас і практичні, і естетичні, і такі, що ем, далекоглядні, тому що простір формує те, як ми сприймаємо місто, а те, як ми сприймаємо місто, формує, як ми сприймаємо себе.